Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні південно-бузького напрямку динамічна та стабільно напружена, але контрольована. Частини та підрозділи Сил оборони продовжують утримувати займані позиції та наносити вогневе ураження ворогу. Основні зусилля противник зосереджує на веденні активної оборони та намаганні утримати зайняті рубежі. Протягом ночі обстрілював позиції наших підрозділів та прилеглі територіальні громади уздовж лінії бойового зіткнення військ. Вогневу активність ворог проявляв шляхом застосування реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії різного калібру та мінометів. Вночі керованими ракетами системи С триста ворог вдарив по об'єктах цивільної інфраструктури в Баштанському районі Миколаївщини. Один із боєприпасів влучив неподалік школи в Інгульській громаді. Пошкоджено три приватні будинки, навчальний заклад та лінія електропередач. Постраждалих та загиблих немає. Зранку рашисти гатили по території Шевченківської громади в Миколаївському районі. Пошкоджено автівки та нежитлові споруди, без втрат. Наша авіація вночі атакувала пункти розгортання ворожих позицій протиповітряної оборони у Бериславському районі. А наші ракетно-артилерійські підрозділи завдали ударів по позиціях ворога, районах зосередження живої сили та техніки. Виконано дев'яносто вогневих завдань. Втрати противника дорозвідуються. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебувають два носії крилатих ракет. Сумарний залп шістнадцять калібрів. Корабельне угруповання у Чорному морі нараховує одинадцять кораблів та катерів, у тому числі три великих десантні кораблі, які знаходяться на чергуванні та маневрують уздовж узбережжя Криму. Відносне затишшя вночі не має вас заспокоювати. Загрози ударів стратегічної авіації, застосування ракет морського базування, дронів камікадзе та інших видів озброєння на відстані досяжності залишаються актуальними. Не наражайте себе на небезпеку, не зволікайте перейти в укриття при отриманні сигналів повітряної тривоги. Пильнуйте інформаційний простір, сповіщайте компетентні органи про підозрілих людей, які збирають інформацію та просувають антиукраїнську пропаганду. Довіряйте силам оборони, ігноруйте ворожу пропаганду, і все буде Україна!